Та що, Андрюх, покажете нам шестирамочники, які у вас. Це з полістирола саме роблені, да?
Пішли. Да.
Із тридцятки?
Да. З тридцятка і
Давай я стану перед лятками, я знаю, що так нельзя робити. Але я стану все одно перед лятками.
вверху дерев'яна обв'язка. Ну, це такі.
О, це хороший такий.
Це такі.
Пішов уже взяточок трохи, я бачу. А що воно кришка без нічого, да?
Кришка без нічого.
Ага, а ви не вирішили не робити ці пінополістирольні кришки.
Та щоб не злітали, щоб важчі були.
Щоб не злітали. <clears throat> Ми ж їх теж перевозимо.
Щоб важчі були.
Оце де лежить якийсь камінчик, це значить легеньке, да?
Надо було додати сиропу.
Добавить сироп.
Ну, це такі. Були.
Це за ручки виносите спереді і ззаді, да?
Да.
Ручки не по боках, а ручки спереді і ззаді.
Ні, спереді і ззаді. Во-первых, що тоді, як спереді і ззаді на машину, як грузиш, тут льоток ближче не підсунеш все рівно. І тут тоді льоток, ну, так вони стають. Не виходить, що.
А так же ж плотно.
А так один до одного плотно.
Один до одного. Більше.
Аби щоб ну, не перевозиться не той, як заносить, наприклад, воно б зручніше може було. І з стілажа як брати, то як же ти будеш брати, як воно збоку.
Хвилиночку вашої уваги, шановні пасічники. Сезон витопки воску розпочався. І, можливо, у вас немає воскотопки нормальної, ви топите непонятно чим, або шукаєте в інтернеті там якісь непонятні варіанти, непонятно з чого зроблено, і що воно за воскотопка, непонятно. Є таке. Ось, будь ласка, є воскотопки, топчик, хід сезону в цьому році. Це воскотопки повністю з нержавійки, АВВ-100, як ви бачите, це топчик, виробник продукції для бджолярів. 10-рамкова воскотопка для пасіки 100 сімей, може чуть більше. 10-рамочна, компактна, невелика, по акції 4900 на 10 рамок, на 15 рамок 7100. Відрізняються вони ідентичні, відрізняються тільки об'ємом і відрізняються тим, що 15-рамочна, ось є штуцерок для підключення парогенератора дров'яного. Все, оце, а так вони ідентичні, все з нержавієчки. Будь ласка, кришечку відкрив, рамочки поставив 15 штучок. Треба вам витягнути корзинку, та запросто. Будь ласка. Все з нержавієчки, все продумано до мілочей. Угу. Та щоб бджола сіренька, немає жовтяків.
Ну, так пожимали вже.
Угу. Закривай, бо запах яду я вже чую добре.
<laughs>
<laughs> Ну, ми ж без димаря прийшли. Що ти хочеш? Таке воно і є.
Бджільництво.
А що сім'ї непогані? Чого ти казав, що там той мало?
Та ну, хотілося б, щоб сильніші були.
Ну, жмуться трохи. Ні, ну хотілося б, щоб два корпуса по 10 рамок було, да, ну такого ж немає. Нормальні сім'ї. Бачу, всі одинакові, да, я обійду, бо перед лятками ходить, то так собі варіант.
Сіренька бджолка. Кормушка пуста, поплавки ти не ложиш, оті ото є, і все, коротше, оті пластикові, і нормально вполне.
І все. І любісінько. Все вибирають.
Оце ви в зиму собирати нічого не будете, все, оце вже як стоїть, так і є, да?
Ні, оце вже піджали, оце.
Оце воно так і стоїть. А, подожди, ти ще ж заносиш їх у погріб.
Кормушку заберемо. Заберемо кормушку. І поставимо ще одну теплу заставну.
Угу.
Тут стоїть, а поставимо ще з цього боку.
Угу. Угу. Так а ви ж заносите їх, да, виходить?
І здвинемо їх на середину, щоб хоча б на два пальці тут був і тут воздух, щоб
Щоб вентиляція лучше була на зиму.
Угу.
вентиляція була.
Кажу, ви ж заносите бджоли.
Да, сюди.
У вас тут там шанник, да, є?
Да.
Він надземний.
Да.
Така зима оце чи то, чи все одно лучше занести.
Так.
Та дощі оті, все мокре.
Щоб вулики не так гнили, да?
Да.
Ще ж воно, бач, які зими, не так морози, як дощі та одлиги, слякоть.
Ну, чого їх не занести, як оцей точок заноситься вдвох за 2,5 часа.
Знаєте, я так скажу, чого їх не занести, якщо є кому заносить? <laughs> Правильно?
Правильно.
Ну так, он чоловік є, товариша якогось позвав і все.
Та воно так і є.
І вперед.
Бува одного, бува, ну, ще двох. Смотря коли як. Як бува, що виносимо, що одлига, ну, чи підмерзла, а дивимося, далі вже сама одлига буде, то стараємося то ще когось привлікти, щоб за утро раз винесли їх і все. А так на один день час поносили, та на другий, та й винесли і кончили. Ми, виходить, оце стаємо і на машину два вулики отак проставили всю сторону, потім обійшли з тої сторони теж по два вулики. Ми, ну, при погрузці ні на машину не залазимо нічого.
Перевозите, це ти кажеш, вдвох, ви це таку пасіку стільки днів.
Як удвох? Батько у нас льотки закривав, відкривав і беремо то помощника, ми з ним удвох ото грузимо. У нас погрузка займає 45 минут. Це закривав батько льотки, ми грузимо. Загрузили, під'їхали, он, скати зверху вкинули і ми поїхали. Ми довше в дорозі їздимо, а розгружаємо ще швидше.
Так, а ну покажи ж конструкцію, що там, це ж у вас вже стоять, получається, дні ще пильцезборники, правильно?
Да. Вони у нас круглий год постійно.
Вони стоять круглий год у вас постійно. Я дивлюся, що такі щось якось оце інтересне, якісь оце досточка така щось прикручена, не пойму.
Це досточка прикручена для того, щоб оси не так лізли. Бо, виходить, тут же ж два льотка. Це щоб оси зараз не лізли. І попутний пилок, щоб не несли вулик.
Ага, вони, то есть, якщо це відкриваєш оцю досточку, це значить, виходить, пилок будуть собирати, чи що?
Ну, як оце отак відкриєш, зараз вони можуть і сюди залітати, і сюди залітати. Якщо ж вона залітає тільки.
А ну, давай поміняємося містами, бо щось я не бачу нічого, воно мені сонце світить в сітку.
Давай. Якщо ж вона буде залітати сюди тільки, то це буде, ну, пилок собиратися. А якщо сюди, то вона вище решоток іде, нічого собиратися не буде.
А ця дирка, виходить, для збору, для трутень виходить.
Це трутньова дирка. Це якщо Оце вони отак, це, ну, пилок ми не собираємо. Ми завжди отак раз відкрили і все. І кончилось.
Оце просто на осінь, щоб менше ос лізло.
А це щоб менше ос лізло.
Хорошо, як ти закриваєш верхній льоток, щоб той. Отак, типа.
Оце і все. Оце вже
Просто до безобразія.
будуть вони носити пилок. Тільки треба чуть-чуть вище. Я з цієї сторони не привик.
І закрутив саморез.
Оце і все, ну да.
І бджола лізе туди, та й льоток закривається, трутень ніяк туди вилазить.
Да.
Бджоли через нього не вилазять, ну той, чи нормально, немає потерь.
Діло в тому, що як льот стоїть, стоїш наблюдаєш, то з тієї дирки як патрони вискакують.
Трутні вискакують.
Ні, бджоли ж назад виходять з уліка.
А сюди.
І поток такий йде, що ну, вона там просто не влізе туди в ту дірку. А якщо не буде тієї дірки, то тоді бува таке, що як ставиш ночі, ну, бува не побачиш і прикриєш оцю дирку.
Угу.
Коли прикриваєш оцю дирку, що виходить? Трутень вийти не може, відкриваєш улік, з уліка вонь, дивишся в угол, знесли кучу трутня, він завонявся, а тоді то хвороби, то ну, воно не нужно.
Та ну це понятно. То есть
І ще, що немаловажно, що тоді він як висохне, вони ж його то щось і викидають, а те, що висохне, вони його перетруть в попіл і буде все і головки, а там все в пилкові.
усе в пилку буде.
І тоді заморишся його і віять, і сіять.
Хм.
І страшне діло.
Коротше, для виходу трутня по-любому должен бути отвір.
По-любому. То що, ну зачем ота вонь в уліку?
Угу. Хм. Ну, у вас просто все, немає цих задвижок, немає нічого, все простіше.
Ні, та там на пустому уліку ще покажемо.
Покажеш на пустому вулику, да?
Да.
Ні, ну просто ось покажу, що вони стоять і так ось, вони везде одинакові.
Ні, на кожному уліку, ось кругом, на любому.
А на шестирамочники чи нема смисла робити донні пильцезборники?
Вони їх поїдять.
<laughs> Ну да.
Нема смислу. Ну, ось бач, на кожному воно так.
Все ідентичне.
Да, ти раз ось закрив як. Оп, все, пилок собирається.
Хм.
Все легко і просто.
І не треба тратитися на ці задвижки, коротше, металічні.
Ні. І трутньова дірка є, і все є.
І трутньова дірка є.
Так удобніше, швидше. Швидше буде.
Ну да, оті задвижки, я ти скутав, воно там заламиться, ти його
Да.
А як задвижки, хорошо, вертиш ти трутньову дирку, можна її, що важко провертіть.
пхнеш, воно не влазить.
А чим же її закрить потім? Це треба опять же щось, або чопик якийсь робити, або поролон носить, затикати, ну, на перевозку, наприклад, як треба її переїхати.
Щось уже бджоли, я бачу, полюбили мій мікрофон.
<laughs>
<laughs> Твої бджоли. Отак, я поняв.
Все воно однаково, це все чітко, все ідентично.
Все ідентичне. А ззаді ти покажи, зараз покажеш на пустому, ну отак воно і щас, як воно от є в робочому процесі, що не то, що ми там щось лаштували чи придумували.
А що в робочому процесі?
Ящичок забраний.
Ящичок уже забраний відтіля.
Ага, а там просто сітка стоїть.
Ящичок можна і не забирати.
Від ціля. Ну просто забираємо для чого? Не дай Бог, чи дощі, чи влага, воно туди попадає, ну воно не нужно. Нам проще їх забрати, вони чистенькі, сухесенькі стоять, потім їдемо собирати пилок, повставляли, вони чистенькі, сухенькі. І все хорошо.
Ну там сітка стоїть.
Ну, одні ще представ, це щас.
А ну так подивлюся, що де. Що там
Ну ми на
А в нас
внизу?
пустому.
глухе дно.
Що? А, глухе дно.
Да.
Да, ми на пустому.
Ми на пустому все покажемо.
Там глухе дно, така як вентиляція, подожди. Як ти переїжджаєш оце.
А в смислі переїжджаєш, а ось ти взяв, отак пробочку положив і тобі вся вентиляція.
Оце як ти переїжджаєш, ти закриваєш льотки і оту ложиш так отут.
Да, да.
А там сітка і все.
Отак і все. Ну, сітка, звісно. І все.
Ну да. Так, а лоток ще не стоїть же ж, да?
Ну, зараз не стоїть. Ну, а тоді хоч він і стоятиме, він же нічого не мішав. Тут ось де пространство скільки.
Угу.
Сантиметрів 7.
Так бджоли не вилазять оттуда ваш.
Та ну сядьте.
А сітка ж стоїть.
Ну на пустому треба показувати.
Сітка стоїть. І на зиму витягуєш задню оту,
Да, да.
Да, для вентиляції.
щоб лучше був продух. А воно це на вулиці стоїть у вас якесь приміщення, да, ти кажеш? Ну, де зберігаєте ви їх зимою, заносите там шанник.
Та оце, ото пленка.
Оце з пленки. І що він не нагрівається оце?
Ні.
Нормально.
Нормально. Ну як? Він доскою оббитий.
Воно не просто пленка.
І пленкою обтягнутий.
Шифер криша і
Ну, все одно це раненько виносить, треба буде їх не так. Ну, не так, щоб ждати, коли вже тепло аж пішло, бо воно нагріється, ця чорна пленка, я думаю, швидко.
Та не нагріває.
Не нагрівається?
Не нагріває. Ну доска ще ж. Ну пленка нагрілась, так доску прогрій ще.
ще ж воно, ти розумієш, що з весни це ж не те, що сонце щось навіть зараз світить, що воно напікає.
Ну, да.
Нормально, нема проблем.
Норм, проблем ніяк.
І воно ще, що бач, з тої сторони навіс, з цієї сторони ще в нас дрова, то
Дерева. А, воно. І рядом посередині. Ну, лучше, це, грубо говоря, воно, може там температуру не сильно і там відлічається від
да. От сквозняка і от доща і слякоть, і все. А
щоб не гнили вулики.
Да.
А температура одинакова, що на вулиці, що там, чи трошки тепліше.
Та ну чуть-чуть затишніше там на пару градусів.
на пару градусів.
Це просто, щоб не гнили вулики.
Щоб не гнили і не сквозняки.
Ну а якщо ж це температура стоїть 10-12 градусів і вдарив мороз 20 градусів, то там буде 15, 20 там не.
Ну, трошки перепади.
Бджоли, от бджоли трохи дають.
Да.
Ну, я скажу, я теж раніше сюди заносив, а оце трохи не заношу годів, то вже вулики починають там краска шелушиться, там, а то сюди як нов'йо було. Так що воно таки є смисл. Смисл є по-любому.
Підемо в хранилище, підемо до воску.
Ти все повикушував, дивлюсь, та ще газонокосілка ось, да, якась є.
Конечно, Дніпро Павлович, це батько я би купив, ото вещь. Він би тільки що грався б.
Так а треба, ти покажеш, яка вона є.
Та вон же ми пройшли по знову.
Ми її не бачили.
До конопля.
О, прицеп у вас дебелячий.
Давай про це щось покажемо.
Це він скільки, метрів 5-6?
5,80.
5,70 чи
5-7. Це самі робили чи десь купляли? Купляли, да? Та ти що, дебелий прицеп.
40 штук становить.
40 штук стає.
Да. 4 так, 10.
І той, і оця газелька оця тяне.
Да, 28 штук в один, да.
І в газельку ще влазить.
28 штук сюди в один ряд і 40 штук сюди в один ряд.
І вона тяне його, да?
І вона тяне.
То 68 штук. А якщо треба більше, то ставимо на газельку в другий етаж зверху.
Та нічого собі прицеп.
Нашивки ставимо.
Є нашивочки, он бач, на бортах ці крюки пороблені, ставимо нашивочки, і то в
Петлі.
Так нормально чуєш.
другий ряд.
Прицеп дебелячий, я тобі скажу.
Ну, та...
Ніхто на його не залазить. Підійшли, улік поставили, посунули. Другий принесли,
Ви
Борти.
посунули.
в два поверха тут ставите, да? Чи в один?
В один, в один.
Ні, в один.
Прицеп в один ставиться.
Борти відкриваються.
А, борти відкриваються, да?
Усі. Усі. І ось раз один посунули, піднесли, другий посунули. І отак заставляємо. А з других стілажів теж два штуки відтіляє так, ну поняв?
Ага.
Тобто не носимо.
Ніхто на прицеп не лазить, на газельку теж ніхто не лазить.
Хм.
Погрузка йде, зверху нікого немає, ні на прицепі, ні на машині.
Воно ж по металу, ну, совається.
Це ж хорошо, конечно, да. Ми грузили на машину високу, це піднімає, запригає, а тут воно все той.
І ми возили і КАМАЗами, і чим хоч.
Ну, так я ж кажу, а тут таке миле діло.
То воно не діло.
Возили КАМАЗами, ложили біля КАМАЗа поддон, щоб заходити, щоб легше його підняти.
Щоб підняти можна було. А на газельку так само
Газелька теж заслана металом, щоб совалися, бо тому що була дерев'яна зверху.
не сунуться ж. Ну, ти не посунеш, треба залазить тоді комусь.
Ага. Та газелька теж. Та чуєш, ніби нормальна газелька, що натягне такий прицеп, та ще на себе стільки бере. Це нормальний варіант.
Головне не жаліть на машину грошей.
Ну да, треба ремонтувати вовремя.
Оце така газонокосарочка.
Та яка разниця? І нормальна робота. А вона просто косить, не собирає нікуди нічого, да?
Да. Можна причепити сюди мішок, що собира.
Та на що воно нужно?
Ну я відчепив і оцю тут бокова, щоб викидати. Ну, відчепив для чого, щоб до стілажа ж ближче під'їжджати, щоб обкошувати.
І скільки вона стоїла, хто знає? Чи ти давно вже купляв?
Не 20 тисяч.
Та самі, не знаю.
20 тисяч, да?
Там в цьому году він якраз тут заробився.
Це вона ж бензинова, да?
Наскільки швидше. Да, і бач, ні, по висоті
А то ж і передачі чи що?
Піднімай.
піднімаш.
А, ну, то передача <laughs>
Вище, нижче.
Ні, ну як їдеш, он рівніше, можна трохи нижче, де ось чуть-чуть той підняв.
скорость увеличує. Ніфіга себе.
Заводиться стартером.
Нормально. Офігеть, ти бо. Це хороша штука. Та ну це нужно.
Хороша, хороша.
І быстро косить нею, да?
Бистро.
Бистро.
Набагато швидше, ніж мотокосой.
І економія і горючого.
І економія горючого, і економія здоров'я.
І легше. Просто тягнеш його, да і все.
Не тянеш, вона сама їде.
А сама їде вона?
Да.
Та я кажу, Андрюха, для 20 тисяч це легше.
Оце ж, ну, заводиш газ, а оце ось нажимаєш, і вона поїхала.
Офігеть. Ну да, ти знаєш, хороша штука.
От узяв Фабра, побачив Фабро косить.
Ну тут уже хороша штука.
Да, бур'яни.
Бур'яни треба викошувати.
Та й кажу, давай купимо та не муться тією мотокосою. Наскільки швидше став він косити.
Ну да.
Отлично, конечно. Так, виїжджаємо на другий точок. Андрюха, сідаємо в Андрюхину машинку. А каже Андрюха, що продає цього Мегана.
Кстати, продаю Мегана.
Стан нового.
Стан нового без перебільшень.
Та я спошутив, а ти бачиш, ти кажеш, так воно є, да?
Ні, стан нового без перебільшень.
О, диви. А це який дизель?
Ні, 1,6 бензин.
1,6 бензин.
Без газу, ну, сюди і газ не нужен, він економний, він 7 літрів бензину бере.
7 літрів бензину бере. А воно я з другої сторони відкрию, бо сонце світить.
Дев'ятий останній рік випуску їхній.
2009 рік.
Да.
Пробіг скільки?
220 тисяч, ну рідний.
220 тисяч рідний.
Рідний. Є три підфарбування косметичних. Ну машина ні бита, ніде нічого. Стекла всі рідні, все як положено.
Коротше, що я вам скажу, ви може забули, хто це. Це ж Андрюха, що ми Рено Кенго подборали. Повне відео є. Хто не бачив, хто не підписаний, подивіться, або зараз кусочки повставляю самі інтересні, як ми з тобою їздили, як мучило мене оте Кенго, і поки ми його підібрали. Головна наша тема не попасти на аферістів. Борисполь проїхали, зараз ще трошки. Познакомлю вас з Андрюхою. Андрюха — це мій спасатель і мій помощник, тому що якби не він, то я б уже попав би на бабки нормальні при першій же машині, <laughs> яка знаходилась у городі Полтаві з нормальними грошима, яка не була не крашена або невеличкий подкрас. Ну, приїхав Андрюха і сказав, що, коротше, ну, повністю покрашена вона по кругу була, і там куча, ну, коротше, куча проблем і куча всього. Андрюха займається автоподбором, ну, допомагає людям. Я оставлю його і контакти, і все. Скидаю він код Андрюхи, вони перекидають. Він, кстати, самоліт полетів. <laughs> І той. <laughs> І, коротше, Андрюха пробирає, оказується, там пробіг заколдований круг якийсь. <laughs> Коротше, красна ця машинка, блядь. Щось там на красну не везе, я думаю, вже красний і не стоїть, і дивиться. Все, ми тут вже були.
Ну самоліти не взлітають сьогодні.
Сьогодні самоліти літають, сьогодні правильно не літають. Як не літають самоліти, ми сьогодні будемо летіти назад на самолітах. На машині нормально. Так, бач, ну з нами ще два хлопці є, які теж я їх показувати не буду поки що.
А далі буде видно.
А далі побачив по їхньому поведінню. Контрольна очередная точка. Золоті ворота, так сказати.
Через 500 метров продолжайте движение прямо.
Все. Ми самі знаємо, куди їхати. Не треба нам указувати, що робити. Ти житті не знаєш, а ми її вже узнали. Хай осторожно, за моя машина вже, так що <laughs> потихеньку треба їхати, не газуй, не треба, форсить тут не треба, звісно.
Так що тихенько. Уже не газуй, да?
Ну, треба привикнути до машини, як їхати далеко додому, зараз 9 часов їхати, і вона така, як танк. Ми проїхали, і цей чоловік хотів нам показати центр Києва, Хрещатик. <laughs> Ну, хер з ним, я його бачив вже.
А оті хлопці, вони цього не бачили, вони не ожидали такого поворота событий. Коротше, Сусаніна завів не туди. Це повинні знати всі люди України. Та Андрюха спеціаліст, якщо каже, що там три подкраси невеликих, то воно таке і є.
Тут мучитися не треба, тут не треба, раз приїхав, взяв і поїхав.
Ну, ти кажеш, так як воно є, коротше.
Ні, ну машина, я ж кажу, підкраси є, ну машина дійсно хороша. Сів, поїхав. Хто купить, то буде задоволений.
Ось дивіться, що тут. Та сідушки не затерті, не зашмигані.
Нічого не перешивалося, це все як є, так є. Ні руль, ніде нічого.
Багажник. Рено Меган. Все.
О, поїхали.
Стільки грошей ти потім скажеш людям, да?
Да.
Так, тут у машині, бачиш, далі реклама машини йде у нас.
<laughs> Працюючий.
Клімат-контроль. Датчик доща, скаже, все.
Датчик света.
І те саме воно економне.
Ні, ну і м'якенька, вони комфортні машини. І універсальчик, і положити щось можна.
Ну, у вас точок другий не дуже далеко, да?
Ні, під лісом тут, в краю села.
Це хорошо, щоб не наматувати, да? А люди, дивлюсь, трохи живуть ще, бачиш, трохи є людей.
Це переселенці.
Переселенці, да?
Да, позаселяли.
Місних уже тут немає. Ну, все одно таке вузеньке вже.
І оце зліва переселенці, а справа церква.
Ну, воно, бачиш, яка стара, ну притормози трошки отак.
Ні, ні, не стара, це нова церква.
Нова церква?
Нова церква.
А, це нова церква, просто що вони її зробили, бачиш, в такому стилі дерев'яний якийсь такий.
Да.
Диви. Це построїли, да?
Да.
Стеклоподйомники роблять, кстати.
Це така церква у нас смерекова.
Робоча, да, вона?
Да, повністю дерев'яна.
Повністю з дерева зробили, молодці. Та тут село величеньке, я так заїхав, я там їхав, перед цим села були такі забиті безвісті, а тут таке.
Ні, то ти краями їх просто проїжджав.
А.
Понимаєш? А в нас взагалі невелике село, просто розкидане.
А, поняв. Та де тут непогано, де ліса, такі, що тут не вистачає оце. А, багато ж пасік, ви сказали.
Указатель до криниці 1,5 кілометра.
Що за криниця якийсь?
Джерело.
Родник?
Да, цілюща вода.
Нормально. Ось акація є, ви казали, акації немає.
Ну оце і сіли на це.
Оце вона і все на все село.
А, оце мене привезли показати, що акація є.
А далі соя, кукуруза, кругом соя, кукуруза. Тут пшениця була. Тут кукуруза була і є.
Ні, ну все одно асфальтна дорога, хай вона й вузенька, ну яка вона асфальтна, не грязюка, а це тут місить.
Та ні, до дочка більш-менш під'їзда. Далі то буде там і ґрунтовано.
Оце.
Це ваші?
Ні, у чоловіка тут.
Ні, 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 ні. Ні.
А.
І оце пів кілометра.
Пляж, диви.
Да.
Що за пляж?
Та,
Це він типа обманку зробив.
да.
Ну да.
А це дуже пасічник чи що?
А це була терапія тут. Ну, бачите, таки поприкривані, все як
О.
Та нема тут.
положено.
Та воно вже там все вже отжило, все.
Пішохідний переход.
Ага.
Все ось як положено тут.
Та це хтось таке не видумував.
Заскочимо до кринички, вже покажемо.
Колись липи хватало, тут випиляли липи, повипилювали. Лісовози тільки йдуть з липою і все.
А так була липа, да?
Да, була липа, ну її випиляли.
А один рік весною ось сюди привозили пасіку, ставили на розвиток до лісу.
Це коли ще липа була.
Та це коли отут ще не позасівали все, що ядів не було. І коли липа була.
Угу. То куди це нас ведеш, Андрюха?
До джерела. Це такий порив.
Та що там вже далі нормально он є річка.
Тут плесо, а далі опять нема. Оце, Андрюха, отут вода, бродили отак по воду весною.
Отак було весною.
Да, вище на 20 сантиметрів оцих досок води було.
А оце так упав уровень.
Капець.
На 2 метри впав.
Так воно дощів не було просто та й.
Засуха.
Хм. Трошки тут облагородили, да?
Ну.
Прокоповичі. Хм. Це люди самі робили, да?
Да.
Молодці.
Ну, ту дорогу туди зробили.
Та що, дорогу зробили, ліс рубать, мабуть, вже. Та що, тут прикольно, диви.
Оце в цьому году перестала вже й вода бігти тут.
Капець.
Ще такого не було за всю історію Черева. Що так.
І тут на водохреща купаються.
Та я ж бачу, тільки хотів спитати, думаю.
А оце криничка.
А то джерело.
Вода тут. Ще, ну бач, еле-еле капає.
Оце там вона текла раніше добре, да?
Да.
Да.
Капець. Та його ще почистить може треба.
Та ні.
Тут проблеми такі з водою.
Один год в оту трубу налізла повна криниця, а та була риба.
Через трубу на свіжу воду.
Уровень води такий був, оцього ж не було, а уровень води такий був, повна криниця риби налізла.
Капець. Угу. Капець. От це сама криниця, а це там вона, да?
Да, криниця тут там.
Да, раніше там воно таке було відкрите, такі пасічка.
Чи мені кажеться, його почистить, воно чи нема просто.
Та ні, тут його чистять, тут є, тут займаються ж люди.
Люди займаються.
Да, конечно.
Нема, просто нема.
Нема води.
Нема води. Ну то тобі і все.
А тут хрест там, і тут в хресті купаються на водохреща. Бач, хрестом біло зроблено. Ну, тут уже бажало.
Все, вже тут купатися, мабуть, не ахті.
Не можна. Ну, як не біжить вода, то ж воно стікало, вимивало, понімаєш? Ну, протічна вода була.
Угу.
А щось перестало бігти. Все.
Чи оту поцепили колиску.
Сюди з Миргорода раніше по воду дуже багато людей їздило.
Капець, десь і баян положив, гармошку положив хтось.
Спеціально з Миргорода по воду.
Хм. Що?
Павлович на гармошки вміє.
Та я можу на чому угодно.
Все дубове, все повністю з дубини зроблено.
Ти представляєш, придумали це ще отаке. Ну, молодці люди. Це ж голова сільської ради, чи хто тут є, да, напевно?
Ні, це де ото переход, оце цей мужик займається.
Угу. А, це він зробив.
Ну, а сільська рада може там щось прокосить, підкосить десь якусь лавочку, десь щось.
Да.
Не без того.
А так усе вілиться поробив.
Ну, та й хорошо, що є такі є, да?
Ну він, ото його родина, а він взагалі на Хмельниччині всю життя прожив, а тепер як на пенсії, оце він приїжджав сюди, віддихати, ото ж поробив.
Приїжджай сюди. Та ні, ну і красиво ж зробили чого. І оце теж його рук діло.
Да. Ця церкву як строїли, та цей купол забракували, і рішили ото сюди його перенести.
Нормально.
Ото золотарник, який у нас є.
Да.
Ото й увесь.
Ото і весь.
Так. Вже доїжджаємо, бачу не скати, а бачу платформи і павільйони стоять серйозні. Тут уже все, тут вже тут у вас крайня точка, да? Більш нікого тут немає, тільки ви і все.
Нема.
О, і пасіка тобі, пожалуйста. Місце хороше. Біля річки.
Біля гаю.
Я б не їхав туди, де льотки, не треба, бо ти не шутиться, не треба.
А я не їду, ми вже приїхали.
Приїхали на другий точок. Та то і то ваші бджоли стоять.
Да.
Да.
О, так тут нормальний цей об'єми.
Все воно однаково, бачиш, все в однакових системах.
Все однаково.
Все однаково.
І тут теж построїли зимувальник такий.
Да.
Да.
Там якісь витяжки стоять у зимувальнику, да?
Нема.
Нема нічого.
Ну так криша ще.
Ага.
Все.
На тому і все.
Подставки такі, як там.
Тож павільйони, якщо ви той може показати тобі людям піти, да?
Це що сходи.
І от ще бачу.
І там теж літають. О, туди йти будемо, ні? Ну таке саме.
А там сарайки заносили.
На цей
По кругу заїжджаємо і виїжджаємо. І так само і там он проїзди кругом.
Угу.
Можна було грузитися і на кочовку.
Хоча у вас і павільйони, не те все є.
Качаємо повністю вдома, в поле поїхали, чи полукорпуса одібрали, чи рамки, якщо 300 то треба забрати. Там забираємо, додому привозимо, качаємо.
Тут не відкачається воно.
Ні.
Там зняв і приїхав, поставив.
Ні, все качається вдома.
І дома собі хоч до вечора, хоч дощ, хоч не дощ.
Чи ночі.
Хоч ночі, хоч до утра, як не жарко.
Да.
Ну, коли є время. Коли удобно.
Я не подарив.
Так, ти пасічник в четвертому поколінні, правильно?
Да.
А ну ж розказуй, чого пасічник четвертого покоління.
Ну, мій дід, у нього було два уліки бджіл.
Ну, це ж я не хочу того афішувати, як мама ж стала в цьому. Жить у Денисівці, мамі остався один улік із бджолами. Ну, ті ж бджоли пропали, остався пустий улік. Дядько прийшов з армії, йому хрещений дав, не знаю що, чи отводок, чи ото цей рій.
От воду.
І він всю життя до самої смерті займався бджолами.
А я й не знав таку історію.
Бач.
Сьогодні узнав.
Після їх почали сини мої обидва займатися бджолами.
Бачите, воно генетично закладено, а ви розказуєте 2010 год, 2010 год, та воно все пішло, хто знає.
Ну, почали ж вони у 10-му году самі пасічникувати.
<laughs>
Два братики, кіндротики.
Ну, бачиш як.
Тепер передали своїм сином. Ще в мене один онучок, пасічник у Шишацькому районі, Сережа.
Ага.
Погнали ми, баба.
Все, дякуємо за інформацію, здоров'я вам, всього найкращого.
Вам теж.
Бачиш, Андрюха. А ти, я бачу, тут живеш і нічого не знаєш. Аби я не приїхав, ти б і не знав би оце.
Да.
Я не знав, я тільки
От, все. Треба приїжджати, хоч і надав.
Да.
Багато чого нового ми можемо знати. <laughs>
Якусь хоч історію.
Трошки огородиць у бабусі є, да?
Да. Заколотили, тоді до машини причепили і поміж рядами поїхали. Оце стоїть отака рамка. Отака рамка стоїть, вона отак.
Угу.
Під низ ставиться, зробило в цьому году неплохо. З цієї сторони оце такий ящик. Там товщина самого пластика на решетці на Лисоновській трошки менша, а тут більша.
На Лисонівській.
І от, мабуть, вся арифметика. Ну більше.
Що бджола, може, проскакує.
Ну, а дірочка.
Ну це ж ти не на одному вулику побачив, що Лисонівський цей.
Ні, це
Це ж тебе скільки було, їх сотні було чи скільки?
70 чи 80 штук.
І ці більше собирали, виходить, чим Лисонівські.
Да. І виходить,